Коли я вчився в університеті, викладач, який викладав мені філософію і соціологію, казав: соціологія – це брехлива наука, тому що якщо я з'їв дві курки, а ви не однієї, то за статистикою, за соціологією ми з'їли по одній. Так ось, ви знаєте, коли я дивлюсь, тоді це був жарт, але коли я дивлюсь на те, як інколи соціологи намагаються ну так уже прогнутися, на мою точку зору, перед деякими високими дядями, які ще там років 5 назад високими то й не були, і ці ж самі соціологи, на мою точку зору, служили іншим високим дядям, то мене бере сум, адже те, що вони видають, інколи межує з порушенням Кримінального кодексу України, на мою точку зору. Ось одне з досліджень. Київський міжнародний інститут соціології. Я вам показував там керівництво, заступник, особливо керівництва, дуже-дуже намагаються служити. От один із них вже показував в себе в Фейсбуці відзнаку, ну от що він отримав. Ну, молодець, молодець, заслужив. Так ось, ви знаєте, деякі дослідження, ще раз, на мою точку зору, межують з криміналом. Адже, ну давайте ви самі все подивитесь. І так, КМІС провів дослідження, як українці відносяться до інших людей, зокрема до інших українців. Уявляєте? Уявляєте? До інших українців. Так ось, найбільшою повагою, честю і так далі в українців заслуговують україномовні українці. Опа, і пішло. Поділ за мовною ознакою. Я вибачаюсь, але це певна кримінальна відповідальність. А соціолог скаже, ну так це просто дослідження. У мене виникає запитання, ви для чого таке дослідження проводите? В академічній спільноті є таке поняття, як доброчесність. Це коли воно складається з двох слів, це слово «добро» і «чесність». А в основі слова «чесність» лежить слово «честь». Так ось, ні добра, ні честі я в цьому дослідженні особисто не бачу. З якою метою, з якою доброчесною метою вчені провели ось таке начебто дослідження, яку вони тут опитували, я не знаю. Давайте далі подивимось. Кого ж далі поважають українці? На другому місці поляки. Це, напевно, після блокувань там кордонів, після ще чого-небудь поляки. Ага. Далі, наступне, третє місце – це російськомовні українці. Тобто, яким чином поділили на україномовних і російськомовних, я не знаю. Напевно, мали на увазі російськомовних чиновників, а їх багато, дітей чиновників. Ми неодноразово бачили, що вони російськомовні в основному, переважно. Ну, зараз багато вже говорять українською, але так, коли ніхто не чує, то як якось українець повинен, прочитавши це дослідження, як він повинен його інтерпретувати? Почув в магазині, що людина говорить російською мовою, І що повинна робити? Що? Знизить, в собі прикрутить градус довіри до цієї людини. Що потрібно робити? Як це відбувається, це диференціація? Як? Наступне давайте почитаємо. Далі ми користуємо і проявляємо повагу до канадців. Угу. Потім до американців. Дивно, чому не на першому місці? Це дивно для мене. Німці потім, потім французи. А потім всередині вже рейтингу йдуть євреї. Так і написано: євреї, жителі України. Тобто не до всіх євреїв, щоб, ну не дай Бог, а до євреїв, жителів України. От мені цікаво, єврейська громада, вона зверне увагу на таке дослідження, де отак і написано: євреї, жителі України. І до них, виявляється, рівень чого там, рідності, от він всередині списку. Ну, от цікаво. Ідемо далі. Білоруси, жителі України. Тобто євреї і білоруси, ну, майже на одному рівні. Євреї, жителі України трішки вищі. І білоруси, жителі України, теж вище. От мені цікаво, ці білоруси, жителі України, вони за паспортом білоруси, чи вони українці, але білоруси за етнічним національним походженням. Хто вони такі? І як відповідали люди, яких запитували? Тобто, як вони казали, що от у вас в країні живе білорус, він житель України, тобто в нього що паспорт є український, то як ви до нього відноситесь? І він каже, ну от гірше, ніж до євреїв. Це так? Але прибило далі. Після румунів, далі йдуть румуни. Знаєте, після білорусів, жителів, йдуть румуни. Це Румунія, країна, і нам допомагають, і там багато біженців, але ми до румунів гірше відносимося, ніж до білорусів, жителів України. Далі, а потім далі взагалі от відчуваю смак такого науковості, бо далі йдуть африканці. Африканці. От якби оце дослідження було опубліковане в Сполучених Штатах Америки, всі причетні до ось цього дослідження були б миттєво звільнені з усіх наукових установ. Їх би більше ніколи не взяли проводити дослідження, тому що це абсолютно, на мою точку зору, повний расизм. Назвати всіх мешканців континенту африканці. Це от все одно, що нас назвати євразійцями. От всіх нас, всіх євразійці, знаєте, Азіопа, Євроазія, ну давайте отак. Або от всіх жителів Штатів, Канаду, там, американців. От всі, то всі одним, отак, шу, шу, все. Ну, уявляєте собі? Африканці. От як ти відносишся до африканців? А мені цікаво, а як жителі України африканців ідентифікують, а? Відчуваєте другий критерій поділу громадян? Це вже за чим? Не буду промовляти, самі здогадуйтесь. Ну, може, мені це побачилось так. Далі пішли роми, в дужках цигани.
Ну, взагалі цигани вживати некоректно. Роми. А ромів як ідентифікували? Як? Це хто? І досить внизу списку, бо над ромами це вже росіяни, жителі України, на секундочку. Росіяни, жителі України. І ці росіяни, жителі України, вони можуть бути і на фронті, вони можуть і допомагати, вони багато чого можуть робити. Вони, можливо, громадяни України. Росіяни, жителі України. Далі, білоруси, жителі України, до них гірше відносяться. От, вибачаюсь, жителі Білорусі. Білоруси, жителі Білорусі. А далі росіяни, жителі Росії. От поясніть мені, от з якою метою, можливо, я щось не розумів, з якою метою може бути проведене таке дослідження і розкинуте в мережу? З якою метою? І хто міг це дослідження замовити? Ну, я ну, далекий від того, що мої колеги вчені, а я називаю їх колегами, я доктор наук, вони там доктора і кандидати наук. Я далекий від того, що вчений, доктор наук, людина, яка повинна турбуватися про те, щоб був мир, був добробут, щоб люди не роз'їдали одне одного, щоб вони не конфліктували. Я далекий від того, що доктор наук може прийти і сказати: а давайте проведемо дослідження, як українці відносяться до україномовних українців, до поляків, до російськомовних українців, до канадців, до американців, до євреїв, до румун, до африканців. Що це і чому це відбувається, мені особисто не зрозуміло. Я вважаю, а я маю на це право, я вважаю ось таке дослідження елементом роздмухування конфлікту між громадянами України. Тому що ми знаємо і бачимо, і це неодноразово показували і телеканали, і самі військові говорили, що на фронті захищають Україну і україномовні українці, і російськомовні українці, і євреї українці, і поляки українці, і не тільки поляки українці, і африканці українці, які приїхали чи проживають тут, і роми, і, о Боже, навіть білоруси є, жителі Білорусі. Навіть ці люди, деякі приїхали і захищають Україну зі зброєю. Що це? Для чого це? З якою метою? І хто це замовив? Отаке дослідження. Адже це, напевно, державна установа. А потім Очільники таких установ отримують відзнаки, подяки, грамоти, ордена, шану і все інше. Шановні мої колеги, у мене особисто немає ні однієї відомчої грамоти і подяки. У мене є одна подяка від Академії педагогічних наук України. Я отримав її до 85-річчя Національного авіаційного університету. Ні однієї грамоти, подяки від Міністерства освіти і науки України в мене немає. У мене є грамота і подяка від Міністерства оборони. У мене є подяка від ГУР. І в мене є подяка, якою я найбільше пишаюсь, від 3-ї штурмової бригади за допомогу, за сприяння в захисті України. Оце ті подяки, якими я максимально пишаюся. Ніколи не гнався ні за якими грамотами, відзнаками, орденами, княгинь там і так далі, і так далі, і так далі. Я вважаю це нездоровим. А проблема в тому, щоб отримати таке, потрібно дуже вислужуватися. Бо ти просто так не отримаєш, тобі просто так це не дають. Я ось людина, яка пропрацювала на всіх посадах, крім ректора, в освіті. І я ж вам говорю, я був 35 років доктором наук, в 38 професором, і це не за сало. Це не так, як у нас багато-багато чиновників, це не тільки Янукович і Ківа, яких ви можете згадати. Там багато таких, і вами керують. І в багатьох, і в університетах, і серед чиновників дуже багато таких, які мають всі ці корочки і мають всі заслужені, перезаслужені. Я би взагалі прибрав оце все, служіння. Бо часто служіння приводить до того, що ти намагаєшся зробити вже таке дослідження, можливо, яке тебе і ніхто й не просив. Бо мені тяжко подумати, що хтось із високих чиновників замовив ось таке дослідження. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. Підписуйтесь, щоб бути патріотами своєї країни і вчитися не ділити людей на африканців, україномовних, російськомовних. Може, хто на ідіші розмовляє і так далі. Це дивно, це бридко, це неправильно. Це не 21 століття. Ми воюємо не за те. Ми воюємо за те, щоб країна була цивілізована, європейська, багатокультурна, щоб всі люди поважали одне одного і не дискримінували одне одного. Наш ворог по-іншому сприймає світ. І я хочу, щоб ми Потім колись не сказали, що все було даремно, тому що ми перетворились на того, хто проти нас воює. Ось це, на мою точку зору, неправильно. Але у вас може бути своя точка зору. Ми живемо в демократичній державі, і я це надзвичайно ціную. Телеграм, Ютуб в описі цього каналу. Підписуйтесь. Да, і результати цього дослідження в Телеграмі будуть повністю. Можете почитати.